Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді класика, дуже популярний автомобіль Opel Zafira, дві тисячі одинадцятий рік випуску з двигуном топовим, атмосферним один і вісім бензин сто сорок кінських сил, який всі люблять, ганяються за ним. Класний двигун насправді, і їде, і економний, і газ на нього ставиться без проблем. Цей автомобіль нам попав на продаж на площадку нашу, на комісію. У власника просто немає часу займатися продажем, тому попросив допомогти. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ось рядом сервісний центр МРЕО. Тому якщо ви приїдете, то швидко допоможемо вам з перереєстрацією. Ціна питання близько там тисячі гривень буде коштувати. Тепер детально про цей автомобіль. Зараз максимально близько покажу, розкажу кожну деталь. Салон, технічно. Ну так, по максимуму інформацію донесу до вас. У двох словах, автомобіль без Д Т П, але підфарбування є незначні. Технічно обслужений, справний, є вся історія. Автомобіль на класній зимовій резині двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер шістнадцять, але є і комплект літньої резини в гаражі. Власник віддасть. Серебристий практичний колір, не так часто потрібно мити, пиль не видно. І хороша комплектація. Сім місць. Ось так зовні виглядає ця красотка. Ззаді тонування заводське. Рестайлінгова модель. Тому більші дзеркала, інші стопи, інший бампер передній. В салоні деякі елементи відрізняються. Є релінги, можна причепити в багажник. Є заводські бризговики, ну, оригінальні. Із фарбованих елементів що? Капот і, по-моєму, задня ляда, якщо я не помиляюсь. А так все в нормі. Ну, капот, бачите, сколів нічого нема, видно, видно були якісь сколи, тому що у Opel завжди капот покоцаний. Ну, так, так.
Така аеродинаміка у цих автомобілів. Часто тут дуже буває. Ось тут кромка стику скла лобового і даху. Теж сколи, теж якісь дефекти бувають. Тут все добре. В комплекті є шторка, є оригінальний коврик. Ну і, звичайно ж, величезний об'єм салону. Спроєктовано так, що без проблем прям стає палета. Ну, гляньте стан пластик, резинки. Той диван двигається вперед-назад, тому на третьому ряду навіть дорослим можна їхати і більш, ну, комфортно. Доволі комфортно. Перевірено особисто. От, хвилинку. Хотів показати, там як складається. Ну. Що мені подобається в цього салону трансформера? Цей диван двигається вперед-назад, він складається в гармошку. Спинки регулюються по нахилу. Далі можна зробити ось так. Гляньте, скільки місця ззаді. Можна сюди щось положити. І при цьому гляньте, який багажник все рівно великий. І тут такий мікроліфт. Раз, опускається. Є столики для дітей. І пасажирське крісло, бачите, як складується. Теж як столик. Там сидиш, ноги закинув, можна їсти, тут все нормально. Нічого не обломано. Ось так розложив. Ось такий салон-трансформер. Багато всяких ніж, карманчиків, підлокотник є, ручник, як у літака, рычаг. Ну і стан, гляньте, салону. Кому потрібно він-код, будь ласка, фіксуйте.
Ця чорна панель уже центральна, і на рулі чорні вставки, це вже рестайлінг. Якихось рижиків ржавчини немає. В салоні приємний запах. Ну, такий збережений хороший автомобіль, мінівен. Водійська карта. Крісло не придавлене, не витерте. Стан руля. Є круїз-контроль, мультируль, управління магнітолою. Ну і тепер заведемо, подивимось, як працює наш двигун. Включив запалення. Ніяких помилок нічого нема. двісті тридцять одна тисяча зараз, ну практично двісті тридцять дві. Ще три тисячі до заміни масла, можна поїздити. Масло не бере, перевіряли. Е, працює наш двигун один і вісім атмосферний, сто сорок кінських в парі з автоматичною коробкою передач. Нормально працює. Е, клімат холодом дує. Теж перевіряв. В авто поставимо. Зараз починає наганяти. Ну, вже відчувається холодом. Так, що у нас тут є? У нас тут є підогріви сидінь, у нас тут є спорт-режим навіть є. Показує, що на ручнику і не пристебнутий. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ідемо, подивимось наш знаменитий двигун. Всі його знають, любе СТО зможе його обслужити. Звичайний простий атмосферний двигун один і вісім опельовський.
Е, що хотів показати і розказати про цей двигун. Перший звук. Гляньте, як чи тихенько працює. Ніякі фазики, нічого не торохтить. Це важливий момент. Далі, ніяких картерних газів немає. І масло там світленьке. Масло не бере. Другий момент. ГРМ мінявся на двохсот тисячах. Далі, остання заміна обслуговування масла мінялась вісім тисяч тому, десятий місяць, двадцять четвертий рік. Було двісті двадцять п'ять, слідуще на двісті тридцять п'ять, зараз двісті, практично двісті тридцять два. М, Також зверніть увагу на розширительний бачок. Хто в темі, той зрозуміє. Е, світленький антифриз. Не попадає туди масло, тому прокладка на теплообміннику не пересохша, нічого туди не попадає, все нормально там. Ну, із особистих е, таких моментів я б що відзначив. Ну, я би поміняв би цей ремінь натяжний, вже йому підходить час. А так, ну тут що, тут нема чого дивитися, просто так для інформації відкрию. Вон там крутяться розпредвала, зрозуміло, що сюди кидає масло і так далі, бо дуже близько. Але це не показник, нічого воно не дає при відкритті цієї кришки. Ось робота двигуна. Також е- він атмосферний двигун, тому газ ставиться без проблем. Самий простий газ четвертого покоління. Як любе, любі газовщики поставлять для економії. Хоча машина і так економна. По трасі шість літрів, е- змішаний цикл сім з половиною десь і місто до десяти літрів, дев'ять з половиною десять. Для такої великої машини семимісної це нормальні показники. Ще екологія а, на місці, тобто каталізатор не вирізаний. Тому цим автомобілем можна їхати за кордон. Проблем не буде. Техогляд теж ця машина пройде. Ось такий у нас сьогодні цікавий мінівенчик. Хороша ціна, хороший рік, обслужений. Тому, друзі, кому потрібна така робоча лошадка, практичний автомобіль комфортний, там дітей в школу возить і так далі, то, то будь ласка, ось класний варіант. Якщо не підходить такий варіант, то є ще у нас що вибрати. Тут у нас є там і Mazda семимісна, і Grand Scenic семимісні, і просто сценіки є. Тому є що вибрати. На цьому закінчую перегляд. Приїжджайте на тест-драйв. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. До зустрічі!